Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І ось нарешті довгоочікуваний светр довжиною в літо, і вже так він негласно був названий мною светр довжиною в рік. Насправді я шуткую, я точно не можу вам сказати, скільки часу мене зайняло в'язання на спицях номер 2, але результат фантастичний, мені він дуже подобається. От просто щось таке неймовірне. Значить, ви знаєте, що я не любитель в'язати якийсь один проект, тому в мене було декілька проєктів одразу, точніше 5. По дням тижнів я його в'язала, і, в принципі, якщо в'язати тільки якийсь один проєкт, то доволі таки швидко ви його, бо я думаю, за місяць, може півтора, ви б зв'язали цей светр. І так, основне, що хочу сказати, показати. Зараз, якщо покаже ниточка оцю таку неймовірну пушечок, ось трошечки видно, який тут вийшов після ВТО. Значить, ниточка стала доволі таки, знаєте, ватяна, дуже приємна на дотик, дуже приємна. Тут в мене йде дані по ниточці, я вам дам. Значить, це артикул, який був доволі такий, ось ще залишилося трошки, відомий від Biagioli, модель Modesto Sherwood, 670 начебто метрів на 100 грамів, чи трошки менше. Дані в мене є, я вам їх добавлю. На пам'ять зараз точно так не пам'ятаю. Вона така фактурна, бачите, був якийсь період, коли ця нитка стала неймовірно, шалено популярною, завдяки якійсь рекламі когось десь. Ну і що? І, звичайно, всі побігли, і я побігла. Тож я так само стала заручником того, що мені потрібна була неймовірно швиденько ця нитка. Я її купила в двох кольорах, однієї бобінки. Оце жовта, її в мене було, ну, вага в мене 325 грамів, і там десь залишилось біля 20 грамів, ну, десь 350 грамів в мене його було. І я розуміла, що мені, в принципі, якщо в'язати, то тільки шукати підмот. А якщо в дві нитки мені не вистачить на повноцінний виріб. З підмотом в мене були спроби, я вам чесно скажу, але підмот має бути колір в колір. Дуже важко це було мені підібрати якось так онлайн. От, хочу якось так вам показати. Тобто, якщо у вас є така ниточка, звичайно, в'яжіть з неї в задоволення. Бо це щось неймовірне. О, воно, бачите, трохи той пушечок видно, коли камера отак от іде. В'яжіть з цієї нитки, вона варта всіх зусиль, навіть на спицях номер 2. Чи буду я ще <laughs> щось в'язати з цієї ниточки? А в одну нитку на спицях номер 2 поки що я не можу вам сказати. В мене є ще один колір цієї ниточки.
Я вам навіть покажу, кому цікаво, отакий. Її вже більше, але в дві також не вистачить. Так само фактурно, сюди буде підмот однозначно. Буде якийсь светр. Хотілося б щось із візерунком, але не знаю. В роздумах я про той шервуд. І, до речі, коли я підмот, трошечки в мене був такий більш тьмяний підмот, знайшла під цей колір, під жовтий. Що в мене вийшло? В мене вийшла така ситуація, що оця фактура, бачите, да? От, мені сподобалась фактура. Раніше я дуже рівно дихала до фактурних ниток, а зараз я просто від них фанатію, божеволію, <laughs> не знаю, як вам сказати, якось так запала, може, то якась трохи мода пішла. От, тобто, оця фактура, вона втрачалася, тому в мене було завдання зберегти фактуру. Я вирішила, що я не хочу заморочуватися над тим, що в мене буде якийсь складний виріб. От прям від слова зовсім я над цим не заморочувалася. Зараз покладу. В мене звичайний реглан. Так от розкладу вам, щоб було. Ось. Звичайний реглан. Просто зверху вниз. Я вам розрахунки зараз покажу. Бачите, любитель рядності. Руки в мене ще не побудовані на нерядність. Ось. Круглий регланчик. Ну, наскільки могла, рівно вам розклала. Значить, єдине, що я вирішила, оскільки нитка тонка, в'яжеться на спицях 2, я зробила отакі широкі регланні лінії, бо дві петельки зовсім мало, і воно би було, ну, мені здається, негарно. Я не пробувала на зразку. У мене кожна регланна лінія – це 5 петель. От. Тому вони отакі широкі. Ідея з руликом прийшла вже в процесі. От. І ідея з оцими декоративними вставками по бокам на рукавах і на самому цілі цього виробу також вже прийшла в процесі. Це, скажу чесно, воно було трошки начебто так, не заплановано. Мені потрібен був проєкт, який можна буде в'язати, не дуже там звертаючи увагу на якісь візерунки чи розрахунки. Тут по колу я знала раз, і я пішла. Значить, оця в мене ширина, я заміряла, в мене вона десь від ключиці до ключиці. То я взяла собі десь, у мене там 30, я взяла 33 см сюди. От, можливо, пряжа ще є, я дов'яжу сюди третій рулик, бо зараз я його поносила, нитка доволі таки добре в мене, ну, пружинить і тянеться. От. За рахунок того, що вона така фактурна, я вам, мабуть, там, де показувала рулик, Коли в'язала, да, я не могла в'язати її от просто отак от звичайно. Я намотувала два рази на палець. Зараз фокусую, отак от в мене було все в'язання. Тобто, щоб оці хвильки, які, бачите, намотані на поліамідну основу, оце ягня з кашеміром, щоб оця фактура не втрачалася. У кожного свої методи, я ділюся з вами своїм. Мені було зручно, нормально. Дуже багато в'язальниць, до речі, <laughs> ті, хто так само, як і я, гребли Шервуд. Я знаю дівчат, які його розпродали, бо вручну в'язати не варіант, а розпродали машиністкам. На машинках дуже класно воно лягає, не втрачається фактура. Але, як бачите, і руками можна. Спиці 2 – це наше все. Виріб вийшов суперово класний. Однозначно, у мене він буде один з таких, знаєте, носибельних, тому і вам раджу. Значить, в мене між ключицями отут була, да, така 33 сантиметри відстань. Значить, дані свої по щільності я вам зараз тут десь добавлю їх, ви подивитеся. І мої 33 сантиметри по колу, це в мене всього було, ну, тобто 33, воно отак і воно отак буде. Тобто в мене 99 петель, це ось отак, да, від половини серединки плеча до серединки плеча. І так само попереду. Зараз я вам покажу так от свої розрахунки. Ось дивіться. Тобто перед і спинка. Значить, що я робила? Да, вам не здалося, я поглибила трошечки в свій виріз по спинці, тобто в мене були відв'язані оці задні регланні, потім регланні задні правий, права і ліва рука, сторона. І далі вже я вив'язувала в глибину попереду. Тут нема нічого складного. Щільність я вам свою зараз, ну, покажу, ту, що була. Ось, я вив'язала ось оцей, оце ось. Виходить воно, ну, ліве плече і ось оце праве плече. Далі вже ось я в'язала і заходила отак наперед. Зараз покажу вам ближче. Значить, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що ви маєте знати, яка кількість петель у вас буде для початку, на початок в'язання. Я знала, що в мене 198 петель, і я собі ось оцей перший рулик, це у мене набрано 198 петель, відв'язано десь, ну, до 1,5 см. Далі я сюди під'єднала таку, я вам давала в минулому відео, да, під'єднала сюди набір петель, щоб воно начебто трошки фіксувалося, з нього в мене другий рулик вийшов, отак от. Тобто ви набираєте ваші петлі. Якщо ви в'яжете, попадаєте в мою щільність і вам це до вподоби, то у вас на початок 198 петель, і ви оце там сантиметр, півтора, в залежності від того, який вам треба рулик, ви відв'язуєте. Відв'язали, приєднуєте, як я показувала вам, да, в декоративному цьому, оцю другу лінію. Це не мій метод, це метод блокування, начебто, та, фіксування горловини Людмили Мамо. Це не я його придумала, я вирішила спробувати. І спроба була вдала, я до неї доєднала цей рулик. Не знаю, наскільки, можливо, якби не зафіксувала, то тяглося би ще сильніше, бо, бачите, нитка така, вона доволі пружиняча. От. Але, в принципі, в мене отакий вийшов двохруликов. Ви відв'язали ваш оцей сантиметр, ось, відв'язали, приєднали нашу, да, фіксуючий набір і в'яжемо далі. Після того, як ви приєднали ваш фіксуючий набір, зараз я показую ось отут, значить, що ми робимо? Я завжди ставлю десь, у мене завжди якось так виходить, я не ставлю початок спинки там, чи початок, точніше, початок в'язання на спинку чи наперед, у мене завжди виходить цей початок у регланній лінії. Я його завжди закладую, не знаю, вона потім буде бокова, але вона у мене закладується в регланній лінії. Значить, ось ви все це відв'язали сантиметр, набрали петлі, закрили в коло, відв'язали сантиметр, зробили доєднане для декоративного рулика, те, як я вам показувала в минулому відео. І далі. В мене, ось бачите, тут по 4 петлі, значить. Тут ви ще повернуся. Далі вам треба ще розмістити ваші маркери, щоб для зручності. Да? Тобто ви відділяєте маркерами ваші регланні лінії, але дивіться, в мене вже просто тут пораховано. Значить, в мене було, да, в моєму варіанті оці розворотні ряди, їх було в мене у цій регланній лінії, яка йде по спинці, і там, де у вас будуть додаватися петлі, їх в мене 3 тут і 3 тут. Від петель спинки я мінусую їх і плюсую до петель переда. Тобто ви, коли будете набирати, тут у вас, коли будете не набирати, коли повісите маркери, і буде у вас розподілено всі петлі оці по колу, тут у вас буде 93 петлі, на спинку, 105 петель наперед. Нагадую, що оці 105 петель, вони ось вони в нас містять і лінії, регланну лінію, і петлі нашого рукава, який буде йти. Петлі рукава, значить, в мене 18 петель рукава, загальна кількість 18. Тобто 9 наперед і 9 на спинку. Можете зробити менше, можете зробити більше. Як вам зручно. От. Отут головне, щоб просто коли ми вийдемо на в'язання по колу, щоб у нас була однакова кількість попереду і по спинці. В мене однакова кількість петель і переда, і спинки, коли вже замикається воно в коло. А далі, я не вираховувала окремо прибавки, це невірно. Я вам кажу це вперше і востаннє. Я не вираховувала собі прибавки по рукаву. Я знала, що мені потрібен широкий светр. Він в мене вийшов широкий, мені має бути широкий рукав. І я, коли робила прибавки, я міряла просто, заміряла в процесі в'язання. Мені треба було на щось відволіктися, я відволіклася лицьове в'язання просто, да, і по ходу я міряла. Я робила прибавки. В мене стандартна фігура, ну, більш-менш стандартна, мабуть. Я робила прибавки в кожному лицьовому рядку. Але якщо ви хочете рукав ширший чи вужчий, так само тіло чи ширше, чи вужче, треба буде порахувати. Зараз не буду на цьому зупинятися, бо в мене були просто в кожному лицьовому ряду прибавка. І по рукаву, і по спинці. Ось, бачите? Вони однаково йдуть, от, просто однаково прибавки, всюди однакові вони в мене отак от йшли по лінії реглана. От, ви розподілили ваші петлі, повісили маркер початку, маркери на реглани. І починаємо. Дивіться, в мене тут було, да, розвороти, ось, вив'язуючи перше, да, плече спинки. Тобто 4 петлі, повернулась назад, 4 петлі, розвернулась в регланній лінії. В'яжу сюди, знову 4. Не забуваємо, що тут у регланній лінії у вас вже буде прибавка. Розвернулася 4. Як тільки ви переходите ось сюди, тут у вас одразу йде вже прибавка. Тобто не загубіть оці регланні лінії. Розвернулися, тут прибавка, 4 знову. Я розворотні ряди вкорочені роблю німецьким способом розворотним. Хто знає добре, хто не знає, на YouTube дуже багато різних варіантів цих розворотних рядів, як їх правильно робити. Мені вони подобаються, їх не видно, а тут ще фактурна нитка, то взагалі нічого не видно. І ось я зробила свої оці розвороти, 6 штук.
Це 3 з однієї сторони, 3 з іншої сторони. І я розвертаюся, в'яжу, в'яжу. Мені ж треба перейти на інше плече вив'язати. Так само. 4, 4, 4, 4, 4, 4. І далі, коли я вже розвертаюсь останній раз, далі в мене пішло поглиблення по вже горловині переду. Так само тут одразу я роблю прибавку. От, не забувайте про оці прибавки, які ви будете робити в лицьових рядах. По рукаву так само. Отут найголовніше, щоб ви не загубилися в оцих ось прибавках, які у вас будуть йти по регланній лінії. В кожному лицьовому лицьовий ряд в'яжете, прибавку зробили. Лицьовий ряд в'яжете, прибавки зробили. От. Поглиблення попереду тут же на ваше бажання. В мене тут було, наскільки я пам'ятаю, десь отак от по 4 петлі, 5 розворотів, і далі я замкнула в коло. І все. Далі ви в'яжете по колу, і хай вам буде щастя. Міряєте на себе, якщо потрібно. Це я вам в кінці вставлю цю свою табличку, таку від руки намальовану. Все, об'єднали в коло і в'яжете. Регланна лінія в мене тут, в мене вже зараз дані вам будуть після ВТО. Регланна лінія в мене 25 см. Значить, тут можна цілком в'язати, нікуди не відволікаючись, поки ви не дов'яжете вашу регланну лінію. От дов'язали регланну лінію, від'єднали рукава на додаткову нитку. А далі можна в'язати тіло. Ну, і скільки його ви відв'яжете? Ну, сантиметрів там 15-20. Відв'язали. Для того, щоб коректно посадити ваш виріб, ми повертаємось до горловини, робимо цей другий рулик, прив'язуємо його. Ми дивимося, чи воно у нас щось затягне, чи не тягне, як воно сидить. Тобто довжина, яка у вас відв'язана тут по тілу, вона вам уже дасть, наче трошечки ваги цьому светру, да? І він у вас, горловинка просяде, вже сяде так, як вона має бути. От, відв'язали горловину і далі в'яжемо рукава. Тобто у нас оцей низ, він буде дов'язуватися останнім. Значить, що в мене під рукавами? Зараз покажу. Я зробила підрізи. Тепер ось дивіться, бачите, виходить отака в нас, ну, вона під пахвами, мені вона жити не заважає, можна так шити. Це за рахунок того, що в нас, бачите, як іде, я зробила, в мене така по центру йде лінія ажурна. Виворітна петля, це в мене наче маркер середина правої і лівої сторони. І отакі дирочки. Оці ажурні, да, такі рядочки, я їх робила, скажу вам чесно, навмання. Тобто я знала, що мені треба тут сантиметрів 6-8 зробити підріз. Плюс-мінус, я його отак от зараз загорну, щоб воно не заважало. В житті воно оце воно не заважає. Але бачите, ну, якщо вам заважає, то тоді треба щось зробити сюди інше. Я всунула отакі в себе рядочки. Значить, я робила накид 10 лицьових, 2 разом з наклоном уліво, виворітна, 2 разом з наклоном вправо, 10 лицьових і знову накид. Наступний ряд ви в'яжете, нічого не робите, тобто вам накид він стане дірочкою, ви прив'яжете, далі знову в'яжете дірочки. Можна в'язати в кожному, не в кожному, а, як правильно сказати це, в кожному парному рядочку в'язати оці накиди. Накид 10 петель, 2 лицьові, виворітна. Я розпишу вам цей візерунок, розпишу. Я в'язала не в кожному. Я в'язала, наприклад, другий, четвертий, шостий, і потім йшов десятий. Десь так. Ні, навіть не десятий, дев'ятий. Тобто в мене оці дірочки, вони не в кожному парному рядочку. Тут я, скажу вам чесно, просто довільно собі дивилася, як мені гарно вони виглядають, ці доріжки. Можна спробувати робити в кожному рядочку, в кожному парному рядочку. Так само і на рукавах. Я вам розпишу, як я робила, тобто воно там виходить, робите в парному, потім не парному, потім знову в парних. Тобто, і вони вийшли в мене так гарно об'єднані, да, середина тіла і середина рукава. Ну, щоб вже ж не зовсім був такий простецький реглан, щоб трошки в ньому було якоїсь гарнюні, як то кажуть, якоїсь краси. Відв'язали рукава, яка вам потрібна довжина. Якщо у вас вистачає ниточки, бо я, наприклад, ще не знала тоді, чи вистачить чи ні, і до скільки мені її вистачить, можна зробити на рукавах подвійний рулик. Воно буде, в принципі, гарно вписуватися. Відв'язала рукава і далі дов'язала вже низ. Рукава, якщо у вас, наприклад, отут, бачите, не лякайтеся, оцей сам по собі візеруночок, такий, да, ця декоративна доріжка. Після того, як ви випрете ваш светр, ви його розкладуєте, бо він трохи таки деформує трошки наше полотно, напрямок петель. Да? Тут у нас іде все ось рівно, а тут вони йдуть отак от під кутом. Бачите? Не лякайтеся, в житті це взагалі не мішає. А, і ще дивіться, тут, коли ви вже будете переходити на рулик, для того, щоб у вас воно не як правильно сказати, не стирчало отут. Отут десь не стирчало. Я відв'язувала, бачите, 1,5 см без візерунка. Просто все. От. Прання в мене було шерсть 20 градусів. Я натерла просто господарського мила, накромсала ножицями, скажу так, чесно, по-іншому, я його навіть не натерла, його накромсала ножицями. 20 градусів, віджим 400, режим шерсть. Пральна машинка у мене справляється з цим нормально. Випушився пушок, пряжа класна. Це, знаєте, я називаю це тонкий, класний трикотаж. В'яжіть, воно того дійсно варте. Да, спиці двієчки. Добре заспокоює нерви. Вам взагалі підійде будь-яка фактурна нитка, яка в лицьовій гладі класно виглядає. Понизу я вже вам зараз не скажу, скільки в мене було петель, бо тут було більше 400. Я вийшла на свою ширину, у мене тут 68 сантиметрів. Я вийшла на свою ширину і все, петлі я вже не рахувала. Я тільки рахувала, щоб в мене на рукавах були однакові. Так само ширину рукава. Якщо ви розумієте, що тут у вас вже зашироке, да, розрахували і зробіть собі убавки. У мене тут було декілька разів, я робила убавочки, небагато, небагато я їх робила і все. У мене широкий рукав, я люблю широкі рукава. Нема нічого складного. Параметри я вам по цьому светру зараз даю. Починайте і в'яжіть. Хай це буде у вас який дорожній проєкт. Ну, в мене планувався дорожній проєкт, став не дорожнім проєктом, планувала зв'язати за літо, не пам'ятаю, <laughs> за скільки зв'язала, але він дов'язався, він суперовий, я щаслива, всі довольні. І зараз даю параметри. В'яжіть задоволення.